Сьогодні ми знаходимося в клубі Академії сухопутних військ з нагоди святкування 21-ї річниці від дня створення Збройних сил України. Сюди завітало безліч високоповажних гостей, і ми запрошуємо вас на свято.
Сьогоднішній день багато для мене чого означає. Насамперед, це дуже важливо для мене, так як я майбутній офіцер, на даний момент я курсант, я пишаюся цим. Це свято завжди являлось для мене одним із найкращих, одним із найважливіших, тому що я продовжую традиції своєї сім'ї. Хочу побажати це свято всім наснаги, міцного здоров'я, благополуччя.
6 грудня для мене є дуже важливе свято. Я пишаюсь тим, що маю змогу стояти в одному строю зі своїми одногрупниками, своїми курсантами Академії сухопутних військ. Це важливе свято не тільки для нас, але й для ветеранів, які стояли за нашу державу.
І в цей святковий урочистий день від імені Ради курсантських матерів дозвольте привітати особовий склад, керівництво академії, офіцерів, курсантів із цим прекрасним урочистим святом. Побажати міцного здоров'я, наснаги, терпіння, удачі, здобутків вагомих на благо нашої української держави.
В урочистостях взяли участь заступник голови Львівської обласної державної адміністрації Михайло Янковський, голова Львівської обласної ради Петро Колодій, заступник міського голови міста Львова з гуманітарних питань Василь Косів, а також очільники військових частин Львівського гарнізону, представники силових відомств, клуб генералів запасу і у відставці Західного оперативного командування. Тепло привітав присутніх зі святом начальник Академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного, очільник Львівського гарнізону генерал-лейтенант Павло Ткачук. Згідно з наказом начальника Львівського гарнізону за сумлінне виконання службових обов'язків та з нагоди Дня Збройних сил України було заохочено цінними подарунками, грамотами військовослужбовців, працівників Збройних сил України та тих, хто робить великий внесок у розвиток вітчизняного війська. Урочистості у Центрі культури та дозвілля Академії завершилися святковим концертом заслуженого прикарпатського ансамблю пісні та танцю України «Верховина».
Служба в батьківщині і бути військовим – це справа завжди була почесна і водночас дуже непроста і нелегка. На наших військовиків покладається велике завдання – це перш за все боронити нашу землю і забезпечити мирне життя нашого народу. Тому напередодні величного свята я б хотів би сердечно привітати всіх військовослужбовців, ветеранів, працівників Збройних сил. Бажаю всім міцного здоров'я, щастя, благополуччя і родинного затишку.
Велика честь і заслуга кожного воїна, який є захисником своєї вітчизни. Поздравляю вас з цим святом, бажаю успіхів, високої дисциплінованості, організованості. Присягу виконувати треба так, як написано в її тексті.
Хочу привітати в першу чергу всіх ветеранів, всіх військовослужбовців, генералів, офіцерів, прапорщиків, солдат, ваші сім'ї з 21-ю річницею Збройних сил України. Побажати всім міцного здоров'я, щастя, злагоди, радості, благополуччя і Господнього благословіння.
Свято триває, і ми ще раз вітаємо усіх з 21-ю річницею Збройних сил України. Нехай над нашими головами завжди буде мирне небо. 6 грудня у столиці нашої батьківщини кращі військовослужбовці Львівського гарнізону взяли участь в урочистостях, присвячених 21-й річниці вітчизняного війська. У центральному будинку офіцерів президент України Віктор Янукович відзначив кращих генералів та офіцерів державними нагородами. Зокрема, начальник Академії сухопутних військ генерал-лейтенант Павло Ткачук отримав від головнокомандувача Збройних сил України орден за заслуги першого ступеня. А начальник факультету аеромобільних військ та розвідки вишу полковник Артур Луньков був відзначений орденом Богдана Хмельницького третього ступеня. Тим часом у Львові керівники військових частин та установ міста, представники місцевої влади та громадськості взяли участь у покладанні квітів до пам'ятника Тарасу Шевченку. А військовослужбовці роти почесної варти віддали шану Великому Кобзареві, пройшовши урочистим маршем. У гарнізонному храмі святих першоверховних апостолів Петра і Павла відбулася божественна літургія. Святі отці, прихожани та військовослужбовці під час божественної літургії молилися за здоров'я захисників нашої батьківщини.
В Україні молодій, яка становиться на свої опірні точки, Збройні сили є тою фундаментальною опорою як незалежності, як її суверенітету, як її гаранту майбутнього.